Всім доброго дня, чи то вже вечора. А в нас сьогодні пройде прямий ефір, який присвячений темі кінезіотейпуванню в естетиці тіла. Тому для тих, хто буде долучатися до нашого прямого ефіру, привіт-привіт, ми закріпимо в актуальні тему ефіру. Так. Ну що ж, так, ми закріпили в актуальному нашу тему ефіру. Всі, хто будуть долучатися, будуть її бачити. Нагадую, мене звати Діана Бондар, я викладач школи реабілітації і сьогодні проводжу прямий ефір на тему кінезіотейпування в естетиці тіла. Всім привіт, хто доєднується. Тож будемо розбиратись, що ж таке кінезіотейп, як він працює. Я б хотіла сьогодні більше проговорити про те, як ми в своїй роботі, як спеціалісти, використовуємо кінезіотейпування як основний метод чи як допоміжний. Хочу сказати, що не треба бути в ілюзії того, що працює монопроцедура. Запам'ятайте, завжди, завжди використовуйте різні техніки для комплексного підходу в тому чи іншому питанні. Тобто для того, щоб прибрати біль, недостатньо лише ручних технік чи інструментальних технік, чи лише кінезіотейпування. Все працює коли, коли працює комплексно. Тобто комплексний підхід – це стовідсотковий варіант того, що спрацює і ви допоможете своєму клієнту. Сьогодні все ж більше поговоримо про кінезіотейпування в естетиці тіла. Давайте так. Спершу, що ви маєте робити, це визначити запит вашого клієнта. Ну, і якщо так вже говорити відверто, з чим в першу чергу звертаються ваші прекрасні дівчатка на антицелюлітну корекцію? Який ж в них запит? Як показує досвід, а запит в них, на жаль, не завжди про здоров'я. Запит буде на зовнішні прояви целюліту. Коли ти щиро запитуєш, що б ви хотіли, ви б хотіли мати здорові структури та здорові зовнішні структури, чи ви хочете просто прибрати набряки і візуальні прояви целюліту? Насправді більшість відповідає, що так, ми б хотіли прибрати саме зовнішні прояви. Тобто мені важливо, щоб його не було видно.
Ну і тут же, як же кінезіотейпування може допомогти вам в вирішенні того питання? Кінезіотейпування – це ідеальний допоміжний метод, який ми використовуємо просто нон-стоп. Чому? Тому що це ефективно, насправді це досить економічний, так як вартість самого тейпа, він мінімальний, так? І ви можете його вільно використовувати. Простота у виконанні, так? І що? Це пролонгований результат. Тобто ви отримуєте довготривалий результат, тому що ви пропрацювали там, да, структури вашого клієнта на рівні підшкірно-жирової клітковини. Клас, клієнт такий ну, щиро задоволений виходить з вашого кабінету, а потім іде в своє життя і далі продовжує що? Жити те життя і використовувати в своєму буденному житті ті звички, які були. Тобто, да, пити каву із молочком, заїдати то круасанчиком і створювати собі нові й нові набряки. І у вас є такий метод, як кінезіотейпування, який може пролонгувати і закріпити, грубо кажучи, результат ваших основних технік, так, на тому рівні, на якому ви відправляєте. Тобто клієнт йде від вас, і тейп працює двадцять чотири на сім, продовжує працювати з вашим клієнтом, тому що дренажні техніки, вони ідеально підходять для виведення рідини. А що таке зовнішні прояви целюліту? Так, це застій рідини. На перша стадія целюліту характеризується лише та розм'якшенням самої структури і застоєм інтерстиціальної рідини. Таким чином, ми, виконавши основні техніки, додавши сюди техніку кінезіотейпування, прибираємо дані набряки і допомагаємо нашому клієнту виглядати так, як він того бажає. Таким чином, всі задоволені, тейп працює, клієнт відпочиває, ви задоволені теж результатом, який ви даєте. Але давайте не забувати про те, що все ж таки целюліт – це гормонозалежний процес. Це повністю гормонозалежний процес, і так влаштовано природою і нашими жіночими гормонами, що там всі жінки рано чи пізно мають таку проблему. Та? Тому першопричина самого целюліту – це все ж таки не лише застій рідини, а все ж таки це буде спайковий процес. Тобто волокна колагену еластину, які між собою спочатку йдуть в адгезію, тобто залипання відбувається. Та, ми дуже багато сидимо, ось сидимо ось так, та, сидимо ось так. У нас взагалі пасивний такий, да, відпочинок, ми цілими днями сидимо в офісах і потім бачимо вже перші ті прояви спайкового процесу. Це і є основа та утворення целюліту. Тому нам вже потрібно не забувати про роботу з першопричиною. Набряк прибрати – це дуже круто, всі задоволені, клієнт задоволені, але ви як спеціаліст маєте розуміти, що потрібно працювати саме на першу причину. А першу причина, наголошую, це є спайковий процес.
Там, де відбувається адгезія, там, де вже з'являються ці ущільнення фасції, та, то волокон колагену і еластину, ми можемо за рахунок наших технік ручних, інструментальних, там, та ударно-хвильова терапія, в кого є, це прям взагалі вау, круто в своєму комплексі. Та, ми можемо і потрібно та, додавати кінезіотейпування, а саме коригувальні просторові техніки, які просто підбудовують вашу фасцію, вибудовують її і дають вам роботу зі спайковим процесом. Тому що коли ми виконуємо так коригувальну техніку, коли ми виконуємо просторову техніку, ми припіднімаємо тканини, припіднімаємо шкіру і даємо можливість, перше, рідині циркулювати, а по-друге, ми працюємо саме на спайки. Тобто, що ми починаємо? Ми починаємо штучно рухати волокна колагену і еластину. Вони починають рухатись між собою, а в нормі, так, якщо ми беремо, дивимось під мікроскопом, то наша фасція, вона виглядає як такі волокна, як от павук дуже старався і робив таку павутинку собі. Так? Це нашаровані хаотично волокна, між якими у нас що циркулює рідина, інтерстиціальна рідина. Ця рідина, вона має такий гелеподібний, та, стан, і тому нам потрібно працювати на декількох рівнях. Потрібно і дати відтік рідини, тобто прибрати зайві об'єми, прибрати ту рідину, яка є. А також ми можемо працювати на рівні спайкового процесу, а отже із першопричиною утворення целюліту. Таким чином ви використовуєте дані техніки і маєте результат, маєте пролонгований, довготривалий результат. Нагадаю, можливо, хто не знає, що кінезіотейпування в естетиці, так як і в опорно-руховій системі, накладається на п'ять-сім діб. Тобто ви відправляєте людинку, людинка рухається, тейп рухається відносно, да, нашої шкіри, працюють пропріорецептори. Таким чином відбувається подразнення. Ми от реально виступаємо в якості такого собі подразника і постійно стимулюємо обмінні процеси. Знову ж таки, є такий міф, що тейпи допомагають розщепити жир. Ну, це теж буде не зовсім правильне твердження, тому що насправді, перш за все, ми прибираємо застій, через що наші прекрасні клієнти втрачають свої об'єми і вже щасливі на тому рівні. По-друге, за рахунок постійного подразнення, от той подразник, яким ми виступаємо, та, тейп виступає, ми що впливаємо на пропріорецептори, покращуємо циркуляцію в даній зоні, так? Ми покращуємо обмінні процеси і тим самим стимулюємо, що ліполіз, процес ліполізу, а це ферментативна реакція розщеплення наших жирів на жирні сполуки, жирні кислоти, наших вуглеводів. Так? Таким чином ми запускаємо обмінні процеси активніше саме в цій ділянці.
Тобто ось так відбувається рух, та коли ми рухаємось, тейп рухається відносно нас. І залежно від техніки поклейки ми можемо прибирати ті чи інші дисфункції. Тобто в залежності від того, на яку саме структуру ми хочемо так, мати дію, що ми хочемо отримати, від цього буде залежати, яким чином ми будемо підбирати саме що техніку поклейки. Є коригувальні техніки, є дренажні техніки, є просторові техніки, тобто різні техніки, які кожна з них направлена на ту чи іншу функцію. І таким чином ми маємо довготривалий результат, який допомагає вам полегшити життя. Тому якщо ти спеціаліст, який виконує антицелюлітний масаж, ти просто, ну це я не знаю, це просто можливість полегшити собі життя і давати результат вашому клієнту. Так, будь ласка, можливо, в когось виникають якісь запитання, ви можете їх задавати, і я буду тут в прямому ефірі відповідати, що кого цікавить, на що звернути увагу, можливо, десь якісь цікаві питання у вас з'являються в даній темі. Так. Не виникає питань. Сподіваюся, все і так зрозуміло. Так? А я хочу нагадати, що в нас зовсім скоро, на наступному тижні, у наступну середу, це дванадцяте березня, пройде майстер-клас по кінезіотейпуванню в естетиці тіла, де ми, власне, будемо вивчати дані дієві поклейки. Хочу наголосити, що дані поклейки, вони відтестовані і перевірені ем, багатьма клієнтами, да, там сотнями клієнтів та часом, які реально дають круті результати. Тобто можна до одного питання, да, проблеми целюліту підходити з різних сторін. Тому я запрошую вас на даний майстер-клас, де ви зможете навчитись виконувати ці дієві поклейки досить швидко. Це досить економічний метод, тому він ідеально підходить. В своїй роботі ми з командою школи реабілітації виконуємо тейпування просто кожного дня. І причому не тільки в естетиці, звісно, а й в опорно-руховій системі, тому що ми можемо точно так само за рахунок пропріорецепції впливати, за рахунок точної анатомічної точності, да, для цього потрібно знати анатомію, впливати на м'язи, коригувати стан фасції, власної фасції м'язів, і що жити без болю для наших клієнтів. Тобто ми можемо позбавити їх больового синдрому, прибрати біль і допомогти. Тобто ми відправляємо наших клієнтів додому і ми не хвилюємось за те, що Вони підуть, знову зроблять якусь провокацію, отримують якісь знову наслідки, тобто на стару травму будуть накладати ще одну. Таким чином, от кінезіотейпування, воно ідеально підходить як допоміжний спосіб відновити структуру, чи то опорно-рухової системи, чи то в естетиці. Так, будуть ще, виникають якісь запитання?
Є питання при рубцях.
Є питання, бачу. Ага, при брукситі плеча краще тейпи чи голки. Павло Володимирович, ви тут нас за кадром, я хочу вас запросити. Дайте відповідь в опорно-руховій системі.
Це хитрюга.
Я думаю, що нашим підписникам і глядачам буде дуже цікаво вас побачити і почути.
Всім доброго дня.
<laughs>
Ти така хитрюга, звісно.
Є таке.
Давайте я трошки розверну тут деякі камери, щоб мене також було видно.
Угу. Вас і так видно.
Дякую. При чому було питання?
При брукситі, що дієвіше?
Голочки чи кінезіотейпування? Насправді, дивіться, ми, я взагалі не вірю в жодні монопроцедури. Тому я ніколи не скажу, що можна щось краще голки або краще тейпи. Завжди краще комплексний підхід. Тому е, я би працював би, наприклад, якщо це проблема з тригерним укороченням, або ви якщо працюєте з рефлекс-терапією, я би пропрацював там мануальними техніками, поставив би голочки, затейпував і дав би вправи на відновлення. Це буде набагато ефективніше, чим ви просто тейпуєте, чим просто голочки. Але скажу так, що для пацієнта тейпи набагато гуманніший метод, бо голочок дуже багато хто боїться і вам просто не захочуть їх, ну, можуть відмовитись ставити.
Угу.
І, звичайно, якщо ви професіонал і можете мотивувати свого пацієнта, то це буде, ну, звичайно, краще, якщо ви об'єднаєте ці два методи. Але чому от ми багато так тейпуємо? Правильно, я якраз зайшов і чую, як Діана каже, що ми дуже багато тейпуємо. Це дійсно так, ну всі нас тейпують, тому що це дуже просто, не болюче і реально досить ефективно. Тому
Це так, саме те, з чого я почала сьогоднішній прямий ефір, що ми не віримо в монопроцедури. І коли ми працюємо в опорно-руховій системі, коли ми працюємо в естетиці, ми ніколи не використовуємо лише одного методу відновлення. Далеко брати не будемо, сьогоднішній прийом є дисфункція, є вирішення питань. Були голки, були тейпи, були трішки мануальних технік, таких дуже легких. Також були остеопатичні техніки. І це є комплекс, який дає вашому клієнту повноцінне відновлення. Тому використовуйте весь той арсенал, який є. От у вас отут тримається. Ви маєте знання, використовуйте їх повноцінно.
є питання.
Так. Відчуття здуття живота після дренажного тейпування. Даю відповідь на дане питання. Ну, тут чи це співпадіння, та перше питання, але якщо дійсно після даного дренажного кінезіотейпування у вас виникає та вашого клієнта відчуття здуття, це означає, що ви, можливо і ймовірно, я не наголошую, так, ймовірно, ви перетягнули тейп.
Тому що ми виконуємо дане дренажне тейпування та, нашої черевної порожнини на максимально, та, простими словами, на роздутому животику, на максимально розтягнених тканинах. Для того, щоб після того, як людиночка назад дує животик, у неї була конволюційна хвилька, вона має бути вираженою. Тоді тейп, він буде виконувати дренажну функцію. Якщо ж цього не робити, то ми можемо там, да, коли початківці починають тейпувати, вони зачасту, це їхня перша помилка, перетягують тейп. А там тейп взагалі недопустимо, от нульовий відсоток натягу, недопустимо його натягувати. Тому, можливо, там проаналізуйте, ви просто трішки невірно тейпували. Це із тих ймовірних, що мені приходять.
А ще я скажу так, що а якщо при цьому щойно тянули, ще й якорь поставили, там, наприклад, на печінку, на жовчний міхур.
Так. Так. А, стоп, давайте так, давайте так, стоп, стоп, ще одна дуже, так, до речі, це дуже важливий момент.
Я, я дмотаю, бо там ще були питання.
Так, зараз, зараз. Дуже важливий момент. Так, Павло правильно підказує, дивіться, якщо ви якір кладете не на кісткову структуру або до близлежачих лімфатичних, так, а, наприклад, в інтернеті, в мас-медіа дуже багато є варіантів кінезіотейпування дренажного, так, нашої черевної порожнини, де якір кладуть на діафрагму отут. Або, як правильно підказав Павло, на печінку. І ви уявіть, якщо ви поклали якір сюди, мало того, що ми даємо вплив і стимулюємо діафрагму, що не є вже дуже добре, так, ви ж розумієте, які можуть бути наслідки, то ми ще й даємо тиск на печінку, і таким чином відток рідини куди має бути, так? І яким чином тоді буде функціонувати наша що? Черевна порожнина. Тому це теж ймовірний такий собі знак питання, і ви краще тоді напишіть нам, які із цих помилок ви, можливо, допускали при кінезіотейпуванні. Хто задавав це питання?
Це питання от прямо для тебе. Ти в нас супер по целюліту.
Так, кажіть. Апельсинова кірка, спаяний.
Це є...
Так, саме так. Дивіться, розповідаю, як діткам в першому класі.
Оце надовго, це і любима тема.
<laughs> Та, тому, Павло, ми вам дякуємо, можете бігти. Я просто дуже хотіла, щоб вас наші глядачі побачили в прямому ефірі, але вас забагато.
Я тобі... Дякую. Я,
Так, прогортаю, прогортаю.
я просто прогортаю, ти розповідай.
Так, так, дивіться, апельсинова кірка, так, це саме і є прояв ущільнення нашої сполучної тканини, вона же фасція. Так? Чому? Тому що волокна, вони хаотично нашаровані, вони такі переплетені. Та, це пухка вата така, простими словами, я ж кажу, як діткам в першому класі. І між ними циркулює рідина. Коли наша жирова клітина гіпертрофується, вона збільшується в своєму об'ємі через постійний профіцит кілокалорій. Тут я можу говорити просто вічно.
Клітина збільшилась, а основна функція нашої фасції в підшкірно-жировій клітковині – це стабілізувати клітину. Стабілізувати, тому що ви ж розумієте, ми маємо чіткі, красиві форми, так? Якби цього не відбувалося, якби цієї стабілізації не було, то як, як би виглядало наше тіло, таке незрозуміло якесь желе, так? Тому функція клітина жирова і функція нашої фасції, сполучної тканини, стабілізувати, втримати в собі об'єм. Коли клітинка збільшується, певний проміжок часу, коли стан є, да, гарний нашої, наших, да, колагено-еластинових структур, то дана фасція ще може трішки певний проміжок часу розтягуватись. Але наступає той край, і тоді нічого не залишається, як наростити міць, ущільнитись для того, щоб все ж таки виконати свою функцію. І таким чином зовнішні прояви целюліту, якщо так просто, то це і є там, де ми бачимо вм'ятинку, це спайка, так, це спаяні між собою ущільнені волокна колагену і еластину, і вони роблять так, натягують так на себе, тому що вони вплітаються в дерму, в шкіру. А, а от той бугорок – це оця гіпертрофована, збільшена в своєму об'ємі жирова клітина, яку там просто розпирає цими джгутами. Тобто спайка і жирова клітина, яку розпирає від того, що колагено-еластинові волокна ущільнились. Зрозуміло, сподіваюсь?
А тейпи можуть цьому допомогти?
Приходьте на навчання.
<laughs>
А тейпи можуть цьому, можуть, приходьте, ми будемо вас навчати. Звісно, тейпи – це один із підходів от того комплексу, комплексу, який дає реальний результат у боротьбі з целюлітом. А перше, пам'ятайте, що це гормонозалежний процес, тому жінки, прекрасна половина людства, надихайтесь і що позитивніше сприймайте цей світ, яким би він вам не здавався складним. Так, тому що якщо...
Питання ще було.
Так, добрий день, які техніки накладання тейпи при рубцях? Техніки накладання тейпу при рубцях є спеціальні техніки з роботи з рубців. Ми маємо що, знову ж таки, припіднімати дану тканину зарубцьовану і змінювати рух її сполучної тканини для того, щоб хоч трішки додати кровотоку та і мікроциркуляції в даних. Тому так, звісно, в нас є тейпи, техніки при тейпуванню рубців. Приходьте і будемо вивчати. Так, можна, до речі, в майстер-клас додати техніку роботи з рубцями, тому що це дійсно дуже важливо, і більшість дівчат, які мають проблему, особливо, давайте, найчастіша, найтиповіша проблема – це після кесарського розтину, оцей такий нависший фартух. І так, в першу чергу, ми працюємо з рубцями, тому що по вагомості вони у нас йдуть на першому місці при роботі.
Тому у вас буде не один подарунок, який ми підготували для вас на майстер-класі, а, а, а буде вже їх два, буде ще така дієва поклейка для тейпування рубця. Тому приходьте на майстер-клас, будемо вчитися.
Я дочекався, що написали, що дуже приємно нас двох бачити.
А о, я казала?
Коломієць. Тому я вже все, можу спокійно совістю йти далі, ти розповідай.
<laughs> Так, тому, будь ласка, ще задавайте які питання, які вас цікавлять, і тоді теж будемо прощатися.
Всім гарного дня. Якщо нема, коротко розкажи про майстер-клас.
Так, якщо немає питань, то ще коротко розповідаю про майстер-клас. Нагадую, він відбудеться в наступну середу. Це буде дванадцяте березня о сімнадцятій нуль нуль, де ви засвоїте, так, поклейки, ті дієві поклейки, ті, які просто в рутинній роботі вже протестовані і мають отой реальний крутий результат. Тому ви їх засвоїте і зможете використовувати вже наступного дня в вашій роботі і допомагати вашим клієнтам ставати прекраснішими. Так, якщо не виникає більше питань, я щиро вдячна вам за увагу. Павло, ми теж вам дякуємо за те, що ви доєдналися. І на цьому будемо, там десь ручка його така, і на цьому будемо завершувати наш прямий ефір. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей.